Здорово, Ютуб! Тепер відео і нарізки зі стрімів будуть виходити частіше і більше. Щоб не пропустити, залітайте в мій телеграм-канал, там я завжди кидаю актуальні стріми і всю інформацію по каналу. Ставте лайки і залишайте коментарі, готуйте вкусняшки і гарного вам перегляду.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer.
Типу, там де електрика.
Вот на 25 чела бачу. Його в спину вбили.
Мінус один.
Десь коло дороги чел є. Десь коло дороги чел є.
То я на дорозі.
А то ти. Бачиш ті скали, вон на горі скаче, бачиш?
Я біля. Бачу, я біля.
Скільки їх там?
Я на коцу, один вроді. Я на коцу нормально.
Дуже ловить.
Бомжа вбив. Бив, бив, бив.
Тут чели на горі на воді строяться, чуєш? В них хата не застроєна, там дири в хаті є.
Давай засейвим, ідем туди.
Сразу в упорі коло нас. Кидаємо в ті бокові ящики, щоб не сортувати тепер.
Ти поставив?
Посортуємо, коли прийдемо.
Він зараз тебе буде лутати, я його вб'ю. Все нормально. Все, він йде тебе лутати.
На мені.
Бив.
Найс, там ще один йому халат на криші був.
Натичкував.
Поняв халат, я збриваю сразу.
Йому дав голову. Бив фулсет. Там, де ти вмер.
Бачу. Чую.
Вважай, бо він двері відкриє тебе. Хорош.
Одного вбив.
Другого нема. Все, лутай, лутай і сейви.
Оце. Тут шкафи не застроєні.
Зарігайся в них просто.
Я не можу, там заблоканий.
Не ми, нас нема.
А вони в хаті. Зайшов чел, походу, той. У них виход через кришу лише.
Мінус один шкаф.
Акуратно, бо чел є. На криші чел може бути.
Де ще другий шкаф?
Да, ззаді, ззаді, ззаді хати. На протилежний том.
Мінус.
А нам би там туди свої шкафи поставить і застроїть. Вот ще третій шкаф відкритий. І строїться десь. Кабан, може, візьми кіт, постав шкаф. І застрой.
Три шкафа став. Виходять.
Та, три шкафи.
Микола, готуйся. На криші вроді.
А тут, бачиш, тут зверху виход.
Там два виходи ще з іншої сторони. Я верх дивлюсь. Я взяв верх. Строїть щось.
В хаті строять серед. Кабан вроді шкаф поставив.
Нас хватає сіри на 8 сішок.
Під дверима.
Опа.
Хватить. Чел стріляє.
Бив, бив.
Чел вийшов! Убив.
Хорош.
Плюс калаш.
Я кришу не чекаю, кабан.
Бігати.
I'm so funny, guys. Oh my god.
Guys, guys.
Виходить. Положив мене. Я йому дав хедшот з калаша, він голий. Ну як він мене вбив?
Двері відкриті.
You got no life, guys?
Він може на криші.
Дай, дай, дай калаш, дай калаш.
You got no life?
Скидай.
І на патрони.
З іншої сторони.
Ну, я знаю, як він так стріляє, сука.
Ну так. Все поставив.
Так у нас там шкаф є, ні? Я ж шкаф поставив. Ні, не можна. О, це вже б'є, це нема смислу.
Він застроївся. Я не знаю, як вони так вас вбивають за три патрони.
Убив! Я в хаті в них.
Я теж.
Тебе тут в трупах щось є? Що?
Блять. Пиши, дивись. А я дивлюсь.
Опа, відкрив.
Я застряг.
Убив одну.
Я застряг.
Він двері закрив.
Тобі треба було вибігти, напевно, може, ні? Чи тут будемо сидіти?
Я не знаю.
I have one question, guys.
Я думаю.
What do you got from this?
Open the door, open the door, open the door, open the door.
You have fun or?
На воді, бач, бач.
Тепер двоє. То тепер аж тільки двоє. Зараз нас хаєшками, нам треба вибігати. Відкривай двері, вибігаємо.
Як він хаєшку сюди кине? Звідки він їде?
Знизу чел вийде.
Вийшов двері. Убив.
Хорош, піднімай, піднімай.
Візьми свій калаш. Все, я виходжу. Тікаю, кабан прикрий. Я виходжу, все, від мене калаші. По мені ж є. А мені злошукав хтось.
На криші був, бив.
Тут або ми їх, або вони нас.
Брав.
Чел вийшов.
Я дав тичку.
Відкрив двері, відкрив двері.
Випригнув, бив. Там биша він з дробовиком випригнув. Все, там нема калашів більше. Хаєшка!
А як він мене на криші взірвав? Та то взривають.
А, шкафи взривають, чуєте?
Вони?
Шкафи ті, що кабан поставив.
А сішками взривають.
Да-да-да-да-да.
Виходить по чуть-чуть. Вийшов, вийшов, вийшов. Дай тичку. Дав пару тичок, дав пару тичок. Виходить з хати. З хати вийшов. Він не засейвив свої сішки. Знизу сішки біля дверей. Положив іншого за хатою. А ні, то на криші. На криші одного бив, і тут во під дверми, де ви лутаєте. На криші ще є. Вийшов з хати, спригнув десь. Кабан тут, з того боку, та. Спина. Дав голову. Добив.
<laughs> Не трож.
Я вже викинув.
Я понял.
Так, я поки свій сет теж скину, бо мені нема.
От фіг хто до тебе залізе.
От одного горба не хватає.
Ну, даже якщо залізе. А наша гра?
А ні, я замість ще трьох стеків краще патрони і калаші туди скину з хілками. Там же хто хоче, що собі, той візьме.
Щас.
Все, ми вдіваємося?
Ух ти. Чуєш, тут чел уже є. А в них відстріли, чуєш, по кругу.
Звер.
До вас хтось біжить, чуєш? Сука, блядь.
Апається МВК повністю. Нам одна стінка, нам одна стінка, і ми в мейні.
Отут вот, отут треба.
Нам одна стінка, да.
Оця, оця, да, оця вони звідси виходять, да.
8, все, я накинув все.
Акуратно зверху треба. Що там?
Мейн?
Не прогрузив.
Чел.
Бив? А де шкаф?
Ще один. Ще один.
Сім далі.
Три сішки давай, кидай, накидуй.
Нема сішок, все.
Нема сішок.
І вбив його.
Не надо, не надо.
У нас під хату 300 челів. Мінус сети всі. У нас чели в мейні. Поздравляю.
Як?
Ходим, крап.
Не в мейні, но в хаті може бути. Піздець. А чекати не можна було, ти ж знаєш, я буду ходити в
А що, він в хаті чи що прям вже?
Він в хаті чи де?
5, 5, 5.
Де він є?
Ні, не в хаті, коло входу в хату. Там три чела вроді.
Мене нас патроні. Ну капець, він зараз забудується. Ну.
Один в сеті стоп. Ну там три сети, не чотири сети, не пішли севільно.
Во-во-во-во-во.
Де?
Біжить, біжить за горою на 60. Хазмат.
Мехазматчик вбив? Дав голову.
Там один чел далі на електрику все залутав, походу. Один тип на хаті сидить.
Ніфіга він з тої штуки.
На електрику вбив одного. Він з хати біг. Да, сети і от тут сумка лежить. І сішка є, сети, все є.
Бать, чесно, це там.
Я сейвлю, я пішов.
Да, долутав, я ваші сети забрав і калаши.
Хорош, я засейвив, все, я дома.
Блядь, за що на раз.
Я дома, я засейвив.
Я теж. А ну крийте мене, крийте мене, я біжу на хату.
А, він вийшов, у нього інтернет пропав. А де він ліг? Казав, добігає до хати. Що в мене?
Він десь типу як зі сторони супермаркету.
Дивись, отут показує точка. Точка, от показує.